Вітаю, друзі! З вами Фиалкин сад і я Тетяна. Я дуже рада запросити вас до мого прекрасного творчого безладу. І сьогодні ми з вами будемо говорити про те, як позбутися шкідливих комах, які оселилися в нашому субстраті, в нашому ґрунті. Але перед тим я вас дуже прошу, друзі, ставте лайки, якщо кому не лінь, пишіть коментарі, треба продвигати, треба розвивати український сегмент Ютубу. Тому, будь ласка, не лінуємося, друзі. Отже, шкідники в ґрунті. Звідки вони беруться? Буває таке, що оці комашки, які оселяються у наших цвіточних горщичках, вони і взимку там і живуть. Але коли холодно, прохолодна зима, вони в такому трошечки в заторможеному стані, і вони себе не проявляють. Але коли настає тепло, весна, вони починають вилазити і починають шурувати в наших горщичках. Або це може просто мошка якась залетіть у вікно, або ми можемо її занести на овочах, на взуттях, на одязі, відкриті двері, воно щось заповзе. Або може бути так, що ми, коли, ну, звичайно, квіточків багато, і ми багато і води ллємо, і через перезволоження ґрунту, субстрату, теж можуть завестись якісь комашки або грибні комарики, мошки, подури, хоча подури вони безпечні, але якщо ми бачимо, що в нашому ґрунті хтось лазить, звичайно, це дратує і хочеться ізбавитись, позбутися цього. І починають дівчата одразу брати актару, яка після проливу, хто не знає, актара, вона дуже гарно працює, я теж її полюбляю, вона робить рослину на 21 день отруйною для усіх комах, виключаючи кліща. На кліща вона не діє. На кліща вона не діє, а на всі решту шкідників вона діє. Але навіть коли така от небезпечна отрута, вона все ж таки отрута, і здоров'ю нашим рослинам вона не додає, і тому не слід поливати всякою отрутою, навіть дуже гарною, все підряд. Ми зараз з вами говоримо про те, що робить, як позбутися бабусиним, старим, перевіреним багато років засобом. В цьому нам поможуть, звичайно, сірники. Що таке сірка? Сірка – це речовина, яка бере участь в азотному обміні речовин. Вона посилює рост і розвиток рослин, а також вона бере участь в утворенні хлорофілу. Тобто це, вона У складі будь-яких добрив сірка. Вона потрібна, вона дуже потрібна рослині, але не тільки для того, щоб прогодувати рослинку, але й для того, щоб вивести оцих мошок з ґрунту. Дивіться, друзі, в политому горщичку, обов'язково, щоб ґрунт був вологий. Ми беремо сірники і втикаємо їх голівкою, сіркою вниз. Оцей вазончик у мене стоїть на дворі, і я помітила, щось в ньому лазить. Я навіть не буду розбиратися, що то в нього залізло. На вулиці багато чого літає, повзає. Дивіться, у такий горщик сірників 10, не більше, ну 15 це навіть багато, десь 10. Якщо невеличкий вазончик, і 3, і 4, якщо маленький вазончик. Ось так ми їх втикаємо, ці сірники. І сірка починає поступово розчинюватись в нашому ґрунті, в водичці. За 2-3 дні, навіть 2 і досить, якщо гарно полити квіточка, ми достаємо сірника і дивимося, що сірки вже тут не буде. Це значить, що треба втикати ще таку ж саму порцію, треба вткнути в ґрунт. Насичиться ґрунт, і ми побачимо, що сірка вже буде де-не-де залишатися на сірнику. Це досить, цього достатньо. І ми одразу ж побачимо, що поменшає поголів'я оцих паразитів, і вони навіть з першого разу виведуться. Але для того, щоб насичити ґрунт, краще зробити пару раз, а то й три. Але теж дуже захоплюватися цим теж не варто, бо що занадто, то не здраво, звичайно. Треба теж все в межах, все не перебільшувати, звичайно. Так, і я хотіла ще сказати про цю сірку. Вона навіть продається окремо у садових центрах, ця сірка, як засіб від шкідників і захворювань. Бо річ у тім, що сірка, вона імунітет підтримує рослини. І вона більш ефективно бореться зі шкідниками. Сама вона не дозволяє себе заразити. Отак от я вам скажу. Так що, будь ласка, користуйтеся цим методом і приходьте до мене ще на канал. У нас багато чого цікавого.